Всім привіт! Сьогодні я розповім вам чудову магічну історію про малюка і магічну квітку. Одного сонячного ранку маленький хлопчик на ім'я Артем вирішив вирушити до лісу. Йому розповідали, що десь глибоко серед дерев ховається магічна квітка, яка виконує найзаповітніше бажання того, хто її знайде. Артем був сміливий і мріяв зробити щось добре для своїх друзів і родини, тому вирішив знайти цю квітку. Взявши з собою невеликий рюкзак із яблуком, пляшкою води і шматочком хліба, Артем сміливо вирушив у дорогу. Ішов він по стежині й побачив, як у гілках дуба стрибала білочка. Вона зупинилася, уважно глянула на хлопчика і запитала: «Куди ти йдеш, маленький мандрівнику?» «Я шукаю магічну квітку, яка виконує бажання», – відповів Артем. «Тоді тобі знадобиться допомога», – сказала білочка. «Іди прямо, поки не побачиш старий пень. Там живе їжачок, він знає всі секрети лісу». Артем подякував білочці і продовжив свій шлях. Біля старого пня Артем побачив їжачка, який сонячного ранку грівся на сонці. «Добрий день, їжачку! Мені сказали, що ти можеш допомогти знайти магічну квітку». Їжачок задумливо подивився на хлопчика і відповів: «Магічна квітка росте там, де зустрічаються 5 шляхів, але знайти її непросто. По дорозі тобі доведеться пройти кілька випробувань». Артем подякував їжачку і пішов далі, намагаючись знайти це місце, де перетинаються 5 стежин. На лісовій галявині він зустрів зайця. Той виглядав дуже заклопотаним. «Що трапилось, зайчику?» – запитав Артем. «Мій молодший брат застряг у кущах ожини, і я не можу його витягнути», – відповів заєць. Артем побіг за зайцем і допоміг звільнити маленького зайченя. Удячний заєць сказав: «Якби не ти, я б не впорався. У знак подяки скажу: шукай квітку там, де вода співає свою пісню».
Артем пішов далі і незабаром почув дзюрчання струмка. Вода тихо співала свою мелодію, а неподалік хлопчик побачив місце, де 5 стежин з'єднувалися в одну. У центрі цього перехрестя росла прекрасна квітка, яка переливалася всіма кольорами веселки. Артем зрозумів, що це і є магічна квітка. Він підійшов до квітки і закрив очі. У його серці було одне бажання: нехай усі в моїй родині будуть щасливими, здоровими і завжди разом. Як тільки Артем подумав про це, квітка засвітилася яскравим світлом, а потім зникла. Хлопчик відчув теплий подих вітру, наче ліс подякував йому за добре серце. З того дня Артем зрозумів, що магія полягає не в квітці, а в добрих вчинках і щирих бажаннях. Він повернувся додому, а ліс і його мешканці ще довго згадували про сміливого і доброго хлопчика, який зумів знайти магію у своєму серці.